Вітаю!
Як ваше життя зараз? Чи переживаєте ви моменти відчаю через економічні труднощі, безкінечний стрес на роботі, конфлікти у стосунках чи вигорання? два Царів сім, один, два показує, як Божа обіцянка піднімає нас посеред безнадії. Самарія була в облозі арамеїв, страждаючи від жахливого голоду. Люди завдавали одне одному шкоди заради їжі. У цій безнадійній ситуації Єлисей сказав: «Завтра о цій порі сія найкращого борошна продаватиметься за шекель». Неймовірно, правда? Це здавалося неможливим. Але один слуга насміхався: навіть якщо Бог відчинить небесні вікна, чи може таке статися? Він бачив лише реальність. Але Боже Слово має силу, що перевищує реальність. Де зараз ваш вимір віри? Чи не стоїте ви, як той слуга, на порозі невіри? Пророцтво Єлисея не лише про їжу. Сія і найкраще борошно символізують Божу щедрість і повноту життя. Бог задовольняє наші потреби і перетворює відчай на надію. Це пророцтво пов'язане зі словами Ісуса: «Я – хліб життя». Ісус назавжди втамовує голод наших сердець і духовну спрагу. Але той слуга обрав невіру і, хоча побачив чудо, не зміг вступити в його благословення. Це попередження: відкидаючи Божу обіцянку, ми ризикуємо втратити його щедрість. Сучасне життя схоже на Самарію, ми шукаємо задоволення в грошах, успіху чи стосунках, але справжнє насичення в Ісусі. Якщо ваш контур надії вимкнений, увімкніть його сьогодні. Бог робить неможливе можливим. Довіряйте Ісусу і тримайтеся Його обіцянки. Завтра все може змінитися. Ця віра змінить ваше життя вже сьогодні.